Доброго дня. Не було мене 2 неділі, в Карпати їздив. Все тут поскашував, обробив сад, все було добре. І от що буває з садом, якщо б 2 неділі взагалі не займатися ним. От. Зараз 19 липня. От приїхав, маю таку картину. От все позаростало, скажімо, багато чого вже переспіло, осипалося, ожина малина вже фактично осипалася. Але саме гірше тут були дощі і дуже пішов бур'ян рости. Ось за 2 неділі отакий бур'ян вимахав більше мене ростом. От. Тобто робота в саду не повинна припинятися навіть на пару днів. Інакше ситуація буде, не, скажімо так, не дуже буде радувати око. Тут ось плантація <clears throat> фундука в мене за межами саду я продовжив. От теж бачимо там город, от такий бур'ян поріс. Зараз буду брати косу, бо тримером я вже там його не скошу. І буду косити там, де невеликий бур'ян, буду тримером косити. І далі буду дивитися. Вже виноград треба обробляти, робити зелені операції і взагалі робити ревізію саду, бо це вже тут такі джунглі. Екосад уже починається. І я вже знаю з досвіду, що ні до чого хорошого це не призведе. Отака ситуація. 2 неділі не було в саду. І от маємо таку картину.